Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, в нас ось така тема «Якби бабця мала вуса, була б дідом». Що ховається під цією назвою? А все дуже просто. Якби у двохтисячному році президентом став не Путін, а хтось інший, як би могла скластися ситуація? Так, ви можете сказати, ну що за абстрактна тема, воно ж вже не так. Але мені дуже цікаво подивитися і трішки заглянути у цю альтернативну реальність, подивитися, змінився би курс Росії щодо війни, щодо своєї політики чи ні при іншому лідері. Тому, кому цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною і, як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. Поїхали! Перше запитання. Якби у двохтисячному році президентом Росії став не Путін, а хтось інший, якою могла б бути політична система Росії зараз? Тут відразу випадає карта страшного суду, яка вже акцентує нашу увагу на те, щоб все було б зовсім по-іншому. Тому що страшний суд – це якийсь прорив, це перехід на зовсім, зовсім інший рівень, це зміна напрямку життя, і вона просто кардинальна. Тобто тут було б якось все по-новому, тому що страшний суд – це кардинальні зміни, тобто не так, як воно є зараз. Це карта переоцінки цінностей і відкриття чогось зовсім нового. І у відносинах зі світом теж виникли великі трансформації, тому що слідуюча карта в нас вісімка мечів. Тобто Росія була б зв'язана по рукам і ногам, тому що вісімка мечів – це карта таких великих глобальних обмежень. Це карта економії, це карта обмежених можливостей. Таке досить скрутне положення і певна безпомічність. Це пауза у справах і взагалі це кризова карта. Плюс тут ще шістка пентаклів на дні колоди. Росія б дуже залежала від допомоги інших країн. Тому ось ця тут вісімка мечів, ось ці обмеження і перешкоди в нас і виходять. Оці дві карти кажуть однозначно, що економіка в них не була б настільки сильною, якою вона є на зараз, через певні ось ці обмеження. Лицар пентаклів в цілому непогана карта, але мілкувата для всієї економіки. Це не дуже такий спішний, але певний такий невеликий прогрес, певна ось така стабільність, але знову ж таки в обмеженнях. І тут ще й трійка мечів, і вісімка кубків, і паж жезлів. Дуже цікаві ось ці карти, Тому що мені вони говорять про те, що, скоріш за все, Росія була б розділена на три частини. Бачите, хтось би пустив свій корабель у нові води, тому що паж жезлів – це нове починання, коли ось ці відділені частини починають своє автономне незалежне життя. Тобто Росія б зараз виглядала зовсім по-іншому, з якої сторони ми б не взяли. Чи могла б Росія зберегти демократичний шлях розвитку, якби до влади прийшов інший лідер, а не Путін? І знову ж таки карти натякають, що якби не Путін, у цій недокраїні були б якісь глобальні кардинальні зміни. Тому що смерть – це трансформація, перехід від одного життєвого етапу до зовсім-зовсім іншого. Щось помирає і щось народжується зовсім-зовсім нове. А що народжується? Тут карта справедливості. Справедливість взагалі – це торжество істини і справедливості. Це карта чесності і якогось відповідного балансу. Це карта закону і порядку у всіх його різновидах. І страшний суд, в принципі, про те ж каже, було б якось все зовсім-зовсім по-іншому, по справедливості. Тут, бачите, Росія б більше у фінансовому і економічному плані залежала б від інших країн, тому що шістка пентаклів – це карта допомоги, це карта кредитів і фінансування. Якось самостійно економіці Росії було важко функціонувати, тому що тут карта десятка жезлів. Але все було б більш-менш ось так стабільно по лицарю пентаклів. Тому я думаю, що без Путіна у Росії був тоді шанс піти по демократичному шляху, але ось так вийшло. Чи вела б Росія агресивну воєнну політику при іншому лідері? Дивіться, тут єдина ось така активна воєнна агресивна карта – це карта колісниці. Так, вона дійсно може показувати війну. Але подивіться, тут поруч із нею кубкові карти, які кажуть, що можна було б якось домовитися, щось запропонувати. Тобто, якщо б не ось ця карта, я взагалі відповіла, що ні, ніякої агресивної політики не було б. Але карти мені натякають, що можна було б все це придушити ще на корню. Чому? Тому що якось у Росії не вистачало б ресурсів. Згадуємо наші відповіді на попередні запитання. Тому що тут, бачите, карта важкості, що тяжко через нестачу ресурсів і потрібно йти на співпрацю ще з кимось. І королева кубків у цьому контексті дійсно може показувати про допомогу інших країн. Це плідне співробітництво, ось такий якийсь спільний проект для того, щоб було і тобі вигідно, і мені вигідно. Тобто тут однозначно у Росії не було б стільки ось цього ресурсу, щоб вести так багато агресивних війн.
Тут, бачите, на дні колоди в нас карта страху. Страх за те, що тебе покинуть, ти залишишся ні з чим і нікому будеш не потрібен. А без Путіна Росії б ось ця підтримка була б дуже-дуже важливою. Тому тут єдина карта агресивна – це колісниця, але вона пом'якшується ось цими кубковими картами і говорить, що можна було б щось запропонувати і якось домовитися, знівелювати ось цю таку агресію. А давайте вже запитаємо напряму, чи була б війна в Україні та інших країнах за іншої політичної верхівки. Бачите, там все-таки ця колісниця була, зараз запитаємо. І знову, подивіться, випадає ось ця колісниця поруч із сімкою жезлів. Я думаю, що ось такої повномасштабної війни не було б при іншій політичній верхівці Росії. Тому що ось ця карта мені натякає, що це було б щось на кшталт таки, як це на українській мові, гонка вооруження. Щось у цьому роді. Хто перший, хто сильніший і тому подібне. Тому що всі інші карти мені відповідають негативно на це запитання. Тобто відхід від цієї тематики агресивної воєнники, пошук якихось інших шляхів, щось інше цікавило б Росію на той момент часу. Тут, бачите, шлях закритий. І знову ж таки, тут кубковий король. Він міг би зайняти пост президента, і він був би більш лояльним. І взагалі, король кубків – це більш така спокійна, урівноважена людина. Ніякої агресії тут взагалі немає. Якщо ми розглядаємо короля кубків як персоналію, то це такий дуже чуттєвий, м'який, тонкий, романтичний, досить таки творча натура. Він мудрий, він чесний, він відповідальний, розумний і справедливий. Я вам скажу, що ця людина – це повний антипод Путіну. Він добрий, він щирий, він такий дуже позитивний, він дружелюбний. Тобто тут був би зовсім-зовсім інший рівень і зовсім інші думки. І знову ж таки п'ятірка кубків теж негативно відповідає на цей момент. Тут, якщо б йшла мова саме про повноцінне ось таке вторгнення, тут поруч із колісницею випали б інші карти, наприклад, мечові, які б мені на сто відсотків засвідчили, що ця війна все одно відбулася. Тут зовсім-зовсім інша картина. І бачите, тут на дні колоди в нас карта вежі. Вона говорить мені про руйнацію взагалі цього сценарію при іншому лідері. Тому ось так. І ще у цьому відео хочу запитати. Існує така теорія про договір з Єльциним. Є така версія, що Єльцин не просто так обрав своїм наступником Володимира Путіна, а через те, що він та його оточення, так зване сімейне коло, боялися переслідувань після виходу з влади. Тому шукали наступника, який би гарантував їм безпеку. Путін, будучи людиною із силових структур, погодився, натомість отримавши підтримку олігархів і політичної еліти. У день відставки Єльцина, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Путін видав указ про недоторканність екс-президента та його родини.
Чи ця версія дійсно правдива? Чи саме було так, як описано вище? Я думаю, що ось така версія мала місце бути, тому що тут в нас карта справедливості. Вони вважали це єдиним правильним рішенням для того, щоб зберегти стабільність у домі, для того, щоб у майбутньому не було ось цієї боротьби за владу. Вони дуже сильно ось цього боялися, переживали за свої дубки і за своє майбутнє. І ось ці карти разом теж у мені говорять, що Єльцин дуже переживав за своє майбутнє і своєї родини, і дуже боявся, що, бачите, палками його поб'ють. Ну, звичайно ж, це в переносному сенсі, ви зрозуміли. Тому для того, щоб стабілізувати ситуацію і не було оцієї битви за владу, і не було ось цих переслідувань Єльцина та його родини, дійсно прийняли ось таке, як вони вважали, зважене рішення, що це є єдиним правильним виходом з цієї всієї ситуації. Тому що Єльцин хотів захисту, тому що він хотів стабільності. Він хотів відійти від справ і насолоджуватися своїм життям. І ще по карті справедливості Єльцин дуже сильно боявся критики, дуже сильно боявся якоїсь розплати саме по закону, тому що карта справедливості – це наказання і помста. Тому ось ці документи і були підписані. Для нього це було дуже-дуже вигідно. Плюс на той момент часу вони Путіна бачили таким вірним васалом, який буде виконувати все, що йому скажуть. Тому що в нас тут лицар Пентаклів, а це карта вірної служби. І взагалі якогось інтересу, тобто що з нього могли виудити для себе певні вигоди. Тобто лицар Пентаклів – це така стабільна карта, він готовий працювати, він готовий ішачити. Ось так вони про Путіна на той момент часу думали, що ніяких запитань щодо нього у подальшому не виникне. Але дійсно тут головний акцент на оці дві карти. Думки про своє майбутнє, уникнути покарання і плюс стабільність у домі, спокійне ось таке життя. А на дні колоди в нас Паж Пентаклів – це дійсно дитяча карта, тобто вона мені говорить і про дітей. Тому цю теорію по цьому розкладу я дійсно можу підтвердити. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Також вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!